Щороку, 2 серпня, у будь-якому великому місті країн колишнього Радянського Союзу можна побачити значну кількість людей, вдягнених у смугасті тільники та блакитні берети. Саме цього дня воїни-десантники відзначають своє професійне свято, яке відтепер в Україні називатиметься Днем високомобільних десантних військ, Днем ВДВ. Львів по праву можна вважати своєрідною десантною столицею України, адже саме тут, у стінах Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, здобувають освіту майбутні офіцери-десантники. А поруч знаходиться краща військова частина Збройних сил України 80-й окремий аеромобільний полк. Сьогодні для навчання та виховання курсантів-десантників у навчальному закладі створено усі належні умови. Це і сучасні спеціалізовані класи, і повітряно-десантні комплекси, як у пункті постійної дислокації, так і на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Про рівень підготовки курсантів у вузі промовисто свідчить хоча б той факт, що за 4 роки навчання майбутні десантники перевищують програму стрибків з парашутом принаймні удвічі. А своє професійне свято офіцери та курсанти факультету аеромобільних військ та розвідки зустріли по-військовому, на польовому виході. Впродовж 3 тижнів близько 250 курсантів виконують більше 100 вправ стрільб зі стрілецької зброї та озброєння бойових машин, а також близько 20 вправ водіння. Окрім того, під час польового виходу, який відбувається у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки навчального закладу, з курсантами факультету проводяться заняття із тактико-спеціальних дисциплін, відпрацьовуються нормативи на смузі психологічної підготовки, а також майбутні офіцери-десантники здійснюють марш-кидки на різні дистанції. А урочистості з нагоди професійного свята у Львівському гарнізоні пройшли у 80-му окремому аеромобільному полку. Військовослужбовці цієї частини не раз довели свою спроможність якісно та професійно виконувати свої обов'язки не лише в Україні, але й далеко за її межами під час миротворчих навчань та місій. Командування та солдат з Днем високомобільних десантних військ привітали представники міської та обласної влади, ветерани ВДВ, рідні і близькі. Зокрема, голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк подякував десантникам усіх поколінь за нелегку і благородну службу. Він нагородив іменним годинником командира полку полковника Віктора Копачинського та вручив грамоти низці військовослужбовців. У своєму вітальному слові командир 13-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Ігор Колесник зауважив, що високомобільні десантні війська сьогодні – це еліта Збройних сил, професіонали своєї справи, люди, які віддані служінню народу України і готові у будь-який час виконати будь-яке завдання, що стосується захисту територіальної цілісності нашої держави.
Із професійним святом десантників привітав депутат Львівської обласної ради Олег Баран та подарував особовому складу військової частини комплект звукового обладнання. Десантникам бажали міцного здоров'я, добра, злагоди, стійкості і витривалості, а також чистого неба і м'яких приземлень. Єпископ Львівський Галицький Філарет подарував військовослужбовцям полку ікону Почаївської Божої Матері, а голова синодального відділу УПЦ із взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України архієпископ Августин від імені блаженнішого митрополита Володимира нагородив полковника Віктора Копачинського орденом преподобного Іллі Муромця другого ступеня. Загалом цього дня чимало воїнів-десантників отримало відзнаки, грамоти та цінні подарунки.
Високомобільні десантні війська Збройних сил України на даний час – це еліта Збройних сил, це дійсно професіонали своєї справи, люди, які віддані служінню народу України, які готові в будь-який час виконати будь-яку задачу по захисту територіальної цілісності нашої держави.
Хотів би побажати перш за все, що здоров'я, завжди м'якої посадки, чистого неба, завжди, щоб порох держали сухим, але постійно були в постійній бойовій готовності, тобто працювали над собою, ніколи не падали духом. Це дуже важливо для нас.
Учасники заходу могли переглянути урочисте шикування особового складу з бойовим прапором частини, виконання строєвої пісенної композиції у складі полку, а ще показові виступи розвідувальної роти, розрахунків артилерійської та мінометної батарей, демонстрацію тактичних дій аеромобільно-десантного взводу.
Яка небачена краса, як отворивши небеса, все завмирає навкруги, немов з Олімпу йдуть боги. Відважні горді юнаки, їм посміхаються зірки, бо творить справжні чудеса наш мужній доблесний десант, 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 Ти наша гордість і краса, десант, тебе вітають небеса, десант, тобі співає вся держава, слава, слава, слава. Сьогодні тут, а завтра там, назустріч бурям та вітрам, вони не знають слова ні і виклик кидають війні. У дружбі вірні назавжди, у миті радості й біди, надійну руку подадуть і з допомогою прийдуть. Десант, ти наша гордість і краса, десант, тебе вітають небеса, десант, тобі співає вся держава, слава, слава, слава. Гордіться ними матері, вони у вас богатирі, а ви, кохані, тільки ждіть і вірно щиро їх любіть. Бо хоч складний десанта путь, та перемога — це їх суть, бо від усіх ворожих ран любов їх вірний талісман. Десант, ти наша гордість і краса, десант, тебе вітають небеса, десант, тобі співає вся держава, слава, слава, слава. Десант, десант, ти наша гордість і краса, десант, десант, тебе вітають небеса, десант, тобі співає вся держава, слава, слава, слава.